Оце б сюди корівку, да? Припасти б тут би бурьоночку б.
Разнотрав'я яке. Цю сторону ще не косять.
Да.
А низ уже викосили.
Ну, його ж треба викосити, тут же ж не десять тракторів чи тих косарок коси, а там поки викосять, тоді сюди приїдуть. Видно, сонце за хмари зайшло. За хмари, за гори, що я розказую вам. Не хмароньки, <laughs> воно не зіроньки. Гори ще в сонці. Отам. Ззаді нас там хтось пускає такий дрончик маленький. Воно за деревиною вам не видно, мені видно. Кажуть, що тут нельзя. Ну, не знаю. Люди пускають.
Mi coś smokuje sajta.
No. Добре. Отам, де лампочки світяться, ви бачите? Здання і лампочки світяться. Там працює Максим з Діаною. Я вам зараз підтягну ближче. Хто нас дивиться знайомих, о, отам наверху ресторан, магазин знизу, а зверху ресторан. Вони там працюють.
Що ти?
Здравствуйте.
Здрасте.
Можна біля вас приземлитися? М?
М.
Нельзя?
Ні.
Я вас і питати не буду. Опа! О, а ми вдвоєм. Я вам.
Вискочила так, наверх накинула вітровку, а воно починає підхолодати під вечір.
Ну, а я не вискакував.
Світерок.
Я думаю, надіну курточку з світерком.
<laughs>
Отак от.
Дуже хорошо гулять для, ну, як воздух, сонечка нема, прохлада, свіжий воздух, а холодочком подуває.
Побачили і Муську свою, яку гляділи колись з батьком гуляла, так ми до неї трохи позаглядали. Одвертається не хоче. Як тільки бачить, що ми отхо... батько її откочує, тоді вже махає і воздушне, і все. <laughs> Старі все-таки ми для них. Це ми тут думаємо, парубкуємо, а вони маленькі. Отак можна.
Воно так, бо вітерок прохладненько.
Отака я ще не була.
Прохладненько. дев'ятнадцяте мая. Завтра двадцяте.
Ходили, ходили ми з Вовиком то чотири, то п'ять, то сім кілометрів намотувала.
Прохладно.
Я трохи-трохи з ним. А сьогодні наші в горах, а ми з Богданом у хаті, то котлети, то морожено. І оце тільки вийшло. Один кілометр промотали, і то перебіжки. Ось з ла- від лавочки до лавочки. Чи хоч один ще пройдемо, чи ні, не вім. <coughs>
Ой, рука болить. Так, сьогодні е, великий праздник в Польщі.
Ми нічого не знали, скажи, почнемо з того, да? Сади.
Ми знали, що якийсь праздник, тому що по Круповкам я там знімав, йшли із дудками.
Да. Дуділи, гуділи, о, треба буде додати
Światem młodych serca, na łożach dusz ludzkich, daj prawdy siecią i słowem życia. O
відео.
Да, і той. А наші йдуть з гор, кажуть, що купити у магазині? Ну, те, те, те. А вони прийшли закрито. Оказується, в них тройця сьогодні.
Тройця і праздник, ну, як Тройця, естественно, не роблять, даже гама, гама всегда робить, <laughs> практично всегда.
Ну, тройця, великий праздник, да. Да. Ще будемо проходити про жабку, чи жабка робить, чи ні.
А ми проходили по Круповкам, на Круповках робить жабка.
Хто? А де на Круповках?
З правої сторони, отам височенько, вже чуть ли не до...
А, ну, значить, работает. Если на Круповках работает, вони кругом работают.
Вова, тебе не видно.
Ну, я буду так заглядать.
Вовик зробив морожено, захолодив і не пробував, буде вечором пробувати. А я з пів е, літри сливок осталося, зробила заварний крем. Вчора накупила печення, сьогодні перемішала слоями по цей. І Ліда прийшла і одну коробочку приговорила пошти. А одна осталася, ще настиває. Так що у нас сьогодні десертів багато. Противопоказано їх їсти.
Ну, по чуть-чуть, не побагато.
Хочу передати привіт. Чи далі? Не взяли селфі-палку, чи ти взяв?
Та взяв, не хочу її розтягувати.
Е, Хочу передати привіт, Вова. Ну, некрасиво, коли буде півголови. Ну,
Так, ну я буду так, давай. Да, не сліди за мною.
хочу передати привіт е- людям, які написали мені сьогодні коментар. Мабуть, на вчорашнє відео, я вже не знаю, а може, на сьогоднішнє, з Енергодара. Аж дві людини мені з Енергодара написало. Так що вам всім наші вітання. Спомнили, напомнили нам прям про хліб. Всього в коментарях не напишеш. Я відповіла, звісно, помнять, ну, чоловік пише, що як стояли в очередях за хлібом перше время.
Перше время, два місяці, ми якраз перші два місяці возили. Е, Ми возили з восьмого, з дев'ятого марта.
третього числа їх оку... нас окупірували, ну, за... зайшли, а
Енерго... Ні, зайшли раніше, вони стояли там у Білозірці. А Енергодар третього, третього, а, да.
третього, ну, я за Енергодар кажу, а за що?
А ми дев'ятого почали возити, да.
Визвали на роботу, їхали перший раз страшно, блокпостів було куча, ми цього не...
П'ять, поки доїдеш до, е, з Дніпровки до <laughs> п'ять блокпостів.
П'ять блокпостів.
І вони в капюшонах
Такі були агресивні, намотані з автоматами, вилазьте з машини, коврики піднімали, було страшно, перше время страшне.
машину дивляться.
І ми
А потім вже так, бачить, що ми той, вилізти треба, ну вже коврики не трогали. Да? Ну, вже так.
багажник відкриваємо і веземо же ж ми десять-п'ятнадцять хлібин, гарячого хліба нам давали. Очередя ж були, люди не, не могли купити ніяким образом розжитися булки хліба. І ми випрашували десять-п'ятнадцять хлібин за наші гроші, за нашу зарплату нам давали хлібушек, ми везли додому. І на блокпосту дві-три хлібини в нас завжди забирали. Тому що не, да, не даси, заберуть увесь. А треба привезти, люди були такі, що не могли. Був у нас сусід з дітками, в наш магазин привозили тридцять булок, і люди стояли з ночі в очереді, а в нього не було грошей, не було за що купити хліба. І він на карточки були, на тоді не знімеш, і в нього не було за що купити хліба.
На карточки були, а на карточки, да.
То він брав у магазині завжди в долг і міг, а то хто буде в долг давати, якщо люди стоять з грошима. І він з дітьми сиділи, вони без хліба, ну не було. І була в нас ще сім'я в церкві, ми ходили в церкву, і жіночка, де багато було дітей, що в них і були гроші, але вони не могли купити стільки, як треба на сім'ю, бо булку хліба більше не купиш. І ми оце випросимо на пікарні, коли дадуть десять, коли п'ятнадцять. Веземо, на посту заберуть дві-три хлібини, по постам розберуть. А остальні розвозили по дворам. Дімки завеземо з дітьми, оце нашим з церкви тьоті Люда, тетя Люда, да.
А там ще лежача в нас бабка була, чи дід, дідушка. І, коротше, отак ми виручали людей з хлібом, їздили оце вечором, уже темніє, а ми возимо хліб по двориках, ще ті десять булок, які нам виділили. Сьогодні нам напомнили, сьогодні в коментарях, так що дуже добре помним ті очередя, я помню біля чайки, там якось, чи як під ліском, чи якось отака, якась посадка. І люди стояли, я не знаю, кілометр, навірно, як не більше. І не в одну людину в очереді, а чоловіка по три, по чотири, п'ять, отак, така стежка, і очередя були страшні.
Да.
Помним, сьогодні вспомнили все, так що вам привіт, якщо ви ще нас раз подивитесь.
Да.
Дякуємо, що напомнили нам. Та помним, ми все помним, що ж. Ой, Господи. А про другі коментарі.
І помідори помним, і огірки помним.
А про другі коментарі вже не хочу і, на, і дніпровські не хочу.
Дніпровські.
Про другі коментарі вже не хочу і балакати, бо там нема.
Огірки помним.
Е, ну, я думаю, що там людина написала вообще без. Ну, бессмысленно комусь щось об'ясняти. Тій людині особливо бессмысленно щось об'ясняти. Так що не будемо навіть зациклюватися.
Все, пока-пока.
Поки все, да. Ну що, дівчата, і як завжди, рубрика «Кухня». Отак вариться в мене бульйончик, косточки з ребра. Вони вже полуготові, я виключаю. Отак тушиться м'яско. Теж виключаю. Сьогодні буде м'ясо у нас з підливкою. Хочу до каші, до макарон. Ну, ця вся їда у мене буде на вечір. Я з утра всіх поотправляла на роботу, зробила собі такі заготовочки і буду виходити. Богдан у школі. Зараз уже около десяти. Поки дойду, більше часу мені топать. Ще мені Ліда дала задання в магазин в один зайти. Так що, дівчатки, мальчики, такий у мене день сьогодні. Готовка у мене на вечір, тому що вчора, вчора готувала котлетки. Сьогодні всі порозбирали собі на роботу. Судочки в усіх є. Е, Валік встане, їсть котлетки, він поїсть. Він їсть один раз, встане пізно, коли виходний, то поїсть один разочок і все, і до вечора. А так як я зайшла у овочний магазин, дуже хороший у нас тут є магазин, я в нього люблю ходити, ходила по клубнику і купила два пучка щавля. Ще перший раз тільки побачила щавель. От, і вирішила зварити зелений борщ. А зелений борщ, естественно, надо варити Їсти гаряченьким, свіженьким. Яйця я не варю, не кришу, а вливаю розколочені яйця так, заливаю. Не люблю я звареними. Хоча я коли думала це вам сказати, то у мене мисль прийшла, що треба колись зварити. Ну так як зараз перший раз в цьому году, чи вже два года, тут я, мабуть, зелений і не варила. Так що я не буду поки ризикувати, обучатися. А зварю для настроєння, для жажду збити ото, який ми хочемо, який ми привикли їсти в мене, наша сім'я. <clears throat> Поїмо один раз так, а на следующий раз уже потім зварю, попробую з вареними яйцями. А сьогодні зварю з такими яйцями. І варить буду на вечір, коли всі прийдуть з роботи. Прийду з школи, буде в мене время, спокійно зроблю м'яско. М'яско хочу зробити з підливкою. Майонезику туди добавлю, трошки сметанки. Ой, свіжий воздух у вікно, а я ойкаю. Трошки майонезику, трошки сметанки, трошки томатної пасти. Для красоти ще добавлю паприки чуть-чуть. І зроблю, дівчатки, такі, таку підливку, м'яско з підливкою. Бо щось ми давно не готуємо каші, макарони. Так що я думаю, щоб у нас приготувались каші і макарони, зараз закрию вікно. Прийдеться зробити з підливкою, дівчатки. Ой. Новин у нас нема ніяких. Все, що могла з частей вам зібра... зберу зараз. По дорозі, поки дойду до Богдана, смонтирую, я думаю, відео. Вчора в парку гуляли. Ой. Вчора в парку гуляли трошки. І, в общем, все до кучки і смонтирую вам відео і потопаю потихеньку, бо мені щось важко в хаті, може, із-за того, що топиться жарко, якась я така уставша. Так що зараз буду виходити і виходить пораньше з дому, щоб, щоб не заморюючись іти. Я від лавочки до лавочки. Мені подобається тут гуляти, бо можна на лавочці посидіти. Все, друзі мої, рідненькі, дорогенькі, я бажаю вам мирного неба, всього вам самого найкращого, здоров'ячка вашим рідним. І до зустрічі, я думаю, завтра ми з вами обов'язково зустрінемось. Бувайте! Кошмар. Вийшла роздіта на вулицю, йти до Богдана, і пустився дощ, захмарилось, і прям лило-лило. Я оце під кришею стою вже минут десять і не знаю, чи мені вертатися додому, чи мені йти далі. Вовик каже, постій, та скільки ж я буду стояти, воно не, не видно, щоб розгодинювалося. Навірно, під кришею зараз перебіжками перебіжу до магазинів і куплю, навірно, Ой, господи, чи зонтик надо купляти, чи той. Або зонтик надо купити який-небудь, ось, яка ж їм ціна цим зонтикам. Або салафановий плащ. Ви думаєте, я бачу без очків? Все, девочки, сейчас отключусь, потом вам расскажу. Ой, ні, друзі, вісімдесят дев'яносто зонтик. Жаба даве купить. Мокнуть теж не хочеться. Я не знаю, що робити. Зараз, мабуть, плащик куплю. У мене вдома три плаща салафанових отих. Прийдеться купляти ще й четвертий. Ну, а що стається робити? Стоять, поки він перейде. Зразу як починався, то якось було таке сонечко ще койде. А зараз уже й сонечка нема. Вже зовсім не похоже на погоду. О, блін, чого ж з дому зонтик не взять, га? Та я вийшла, ще й не капало. Він уже з сусідкою стояла, балакала і побачила каплі. Ладно, двигаємося десь, якщо десь відкрито буде, куплю той. Куплю салафановий плащ. Ну що, друзі, прийшлося купити зонтик, тому що гуляти я не можу півдня. Треба мені топати. Ще отакого зонта у нас не було. Такий зонтик стоїть шістдесят дев'ять злотих. І нічого нам не страшно. Ой, капець. Ну а що, скільки я буду стояти? Оце купила і буду тепер ходити і від сонця, і від доща. І потопали далі. Тепер, дівчатки, як доща нема, буду ходити як з паличкою, поки не одіб'ю отой пиптик знизу. <laughs> Анекдот. Пройшов дощ, все пройшло, де-не-де по капельки капає, но люди вже позакривали зонти, і я закрила. Так що купила сімдесят злотих, мене вигонять з дому. Вигонять мене сьогодні з дому за таку покупку. Казав Вовик, іди вертайся або стій там, під кришею. А я вигадала, купила зонтик. Все, дівчатки, зустрінемося скоро. Ні, друзі, все-таки дощик ще раз пустився. Тарабани мені зонтик. Хорошо, що купила. Купила, думаю, йде дівчинка з таким маленьким. Знаєте, оті розкладні малі. А я дебелий оцей купила. Ну, мої сто двадцять п'ять кілограм треба чимось прикрити, щоб у мене нічого, не тільки голова прикрита була, а й опа. <laughs> Так що купила по своєму розміру.
Все, забрав мене хорошо, що він мене встрів. Дивіться, яка я краснюча. Бо я б не дійшла, мабуть.
Так тут дощ такий пролив вообще. А зараз сонечко припарює. Там, де я работаю, все два кілометри, а там, ну, я сідав в машину, капнуло пару раз. А мені зараз треба їхати траву косити. Не знаю, чи воно мені вийде, чи ні. Ну, є така приказка, тра... коси, коса, поки роса, поки, да, поки...
<laughs>
Ні, якби зверху не йшло, то, то все нормально.
А воно ж, бачиш, захмарюється кругом і припарює, таке важке. Лавочки мокрі, ніде не присісти. Я то йду зарані і сідаю кругом з перебіжками, а тут сісти ніде, я одну висушила жопою. <laughs>
Ось весь у траві, я вже косив трохи.
Та не трохи, ти весь воно сюди.
Весь, да? Ого, бачите, не брешу.
Ай, косили косарики та косили кусті. Накосили косарики, насідало густі. <laughs> У нас у западній така пословиця була. <laughs> Ой, господи.
Да. Що, вчора був дощ, вчора був дощ, прохладно.
Де він був?
А йшов днем, як ми, як я котлети ліпив.
А, то ж на вулицю, на вулицю не було діла.
О, як гра, і град, і град ішов, да. Сьогодні дощ, ну припікає, воно і тепло, сонце зайде, прохладно. Така хороша погода. Жарко, тут тобі вже прохладно, прохладно, тут тобі вже підігріє. Так що контрастність, контрастний душ. Як ото. Так, що буде вечором, щоб нам вийти погуляти, яка погодка, да?
Ох, якби так, як оце зараз гулять, я не знаю, чи я б пішла гулять. У мене ноги гудуть, я еле до... Я молю Бога, що він мене біля грошика, <laughs> біля грошика забрав, бо мені ще було б іти минут п'ятнадцять. Я не знаю, чи я піду сьогодні гулять. У мене робота ще сьогодні вдома. Я ж полуфабрикати наробила, а тепер треба зелений борщ сьогодні. Ти знаєш, я щавлю купила у хлопців.
Та ти що?
І сьогодні буде зелений борщ. Зварила бульйончик.
Сьогодні купила чи вчора?
Тоді ще.
А, тоді буде з, з, прив'яли, з прив'яленим, прив'ялений буде той.
Ще в п'ятницю яка, хоч би не пропав, бо <laughs> я, ну, я його закрутила в бумагу, як мене навчив.
А м'яско буде там?
Ну, ребро сьогодні одварила, те потушила, буде м'ясо сьогодні буде з підливою. Хочу зробити, як мама робила підливу томатику, сметанки і всього.
Зроби. О, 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 я давно хотів і все забуваю тобі сказати, що треба такої підливи.
І буде тоді макарони чи каша.
Що я хотів тільки що сказати? Да, треба з холодильника все доїдати. Ти Валіку казала, що все подоїдав з холодильника, поки, ну як побачиш, що він виходний, хай сьогодні все подоїдає.
Я валікника не бачила ще. У нас у холодильник. Ми вже більше года тут живемо.
У декабрі був десятого декабря год, як ми сюди заїхали.
Ну, а вже, слава Богу, май, ми ні разу не розморажували холодильник.
Ну, год і чотири, і п'ять місяців.
Він дуже хороший, хорошо було, і я морозила і вареники, і пельмені, і все, і не було.
Год і п'ять місяців ми вже. Та то, наверное, дверки не з- призакрили чуть-чуть і е, почало на, намерзати іній.
Намерзло на стінах страшне.
А тепер він от до цього інія не пристає. Його треба підложити туди пару тряпочок, рушничків і відкрити, щоб він і прочистити отой стьок, е, щоб е, не той.
Ну, в общем, треба зайнятися холодильником, одним словом, зробити йому, <laughs> каже вчора мені.
Да, і стиральною машинкою.
Машинка почала гудіти, як самолёт. Я вже кажу, може, ми будемо купляти собі машинку, бо ця вже не, не фуриче. Він каже, я її подивлюся зразу, а потім каже, да.
Ну, ремень там гуде.
І вчора з утра тільки встав, вихідний же день, та каже, сьогодні займуся машинкою. Сьогодні мене не відвлікайте, сьогодні машинкою. Ну і хорошо. Туди-сюди, туди-сюди, обратно.
А стірка за стіркою, тільки вспівай закидати. Виходні всі і давай, не вспіває вона стирати.
Ой, я не можу. А потім з- я щось там в бані була, стірку доставала чи що. Вже время таке, під чотири дня. три, чотири. А він мені каже, треба холодильник розморозить, бо все ж понамерзало, так треба. Я кажу, ти вже дві роботи на сьогодні не затіюй. Ти вже одну затіяв, хватить тобі з тебе сьогодні машинки стиральної, а м- холодильник на слідуючий раз. Посміялися, бо він уже машинку забув, він уже не настроєний її робити.
Уже,
<laughs> Тиждень тепер будемо ще ждати із моря погоди.
да. Ну, це таке діло. Так, треба вже бігти по Богдан.
Ну, за один день я не піду.
Ти підеш? Ти підеш по Богданчик?
Ні. А що, я піти?
Мені, мені бігти. Ну, дивись, я мені.
Та ти такий красавець. Блін, я не піду ногами.
Можна йти?
Ну, ноги не несуть, правда.
Ну, все тоді. Товариш, я побіг по Богданчика, бо мене время піджимає. Надо все бігом, я все спішу, все мокре, все, все мокре, все. Так, побіг я, давайте.
Все, і я побігла, виключаємося.
Чого? Так ти, може, соскучилась за кимось там.
У мене вже відео закончилось, мені якраз не хватало п'ять минуточок. А ти, Вовик, ось, о, ти, ну, ну ти прям як палочка-виручалочка.
Ой-ой-ой.
Ну як можна це?
Да. Через поле, через гай ходить хлопчик, попугай.
Помагай. Пока. До зустрічі.
Давайте, пока-пока.